Я згадав тему одну цікаву. От іду і взвішую, думаю, якщо б в мене не було імунітету до бабок, ну, можна так це сказати, я не знаю. Ну, коротше, я така людина. М, То, можливо, я б вже там, не знаю, собі будинок придбав би або ще щось. Машина би сто відсотків була би. А так фактично згадав, коли до мене заходили і здалеку через людину, ще коли я був в Кривому Розі, е, мені пропонували співпрацю на кабінетики цікаві. Співпрацю цікаву для когось. Тобто, щоб вже я працював на людину. Ви розумієте, що б це було, як б це було б. От. Фактично, типу, я би міг ще тоді колись спалити, можна так сказати, свою совість. І все, і просто заробляти собі. Бути красавчиком для когось. Отака двіжуха. Та це не перша двіжуха. Штаби, співпраці, волонтерські організації. Чому я і по факту ніде ні до кого не закріпився? Максимально все просто. Я де бачу щось не так, мені вже не цікаво. Я машу ручкою отак от. Я не можу з такими людьми співпрацювати. А в нас таких майже немає. Чесних, порядних, адекватних. Як би це не звучало, я вам серйозно. Ну, от така я людина, яка я є. І дуже мало таких. Всі, всі, всі на виході.